На сірій будівлі полотно у кольорах, наближених до українського прапора. Так, після утеплення зараз виглядає фасад багатоповерхівки на вулиці Семафорній. Власник цієї квартири військовий. У такий спосіб хотів висловити патріотизм. Про це він написав у соцмережі.
Я не бачу нічого ганебного та потворного, якщо фасад будинку буде прикрашати наш улюблений прапор України, за який ми з побратимами кладемо своє життя та здоров'я.
На будинку неподалік теж бачимо патріотичний фасад. Сусіди таку ініціативу підтримують.
Не запрещають же, ні. Якщо б запретили, щоб одним цветом. А так, посмотри, той такой цвет, той такой, той зелений, той синій, той жовтий, отакий. Ну що?
Якщо воно наближає перемогу, то нехай буде. Нам скоріше перемога була.
Ну, а що ти?
От. І ми все за.
Не погоджується із більшістю Валентина Іванівна. Жінка розповідає, понад 40 років працювала конструктором, тож точно знає, що будинки мають бути однотипними.
Воно повинно якось із самою конструкцією, все це зв'язано було. А так от, ну ще так, знаєте, жовтий, там такий якийсь, ну, хай. Ну, а цей навіть я його не бачила, він такий яркий.
Такої ж думки і головний художник Дніпра. На це, каже, має кілька аргументів. Перше, будівлі справді не повинні виділятися з-поміж інших. Це псує загальний вигляд міста. Та є й друга причина.
Це не гарно, тому що через півроку, рік, це кольори ще будуть гіршими. Це буде якось забруднено. І ніхто це не буде перефарбовувати, ніхто це не буде мити. <laughs> Це вкрай важливо, щоб державна символіка не була споплюжена.
Головний художник міста пропонує альтернативу. Аби проявити патріотизм, можна вивішувати з вікон українські прапори. За ними буде простіше доглядати. Айміна Арнаут, Євген Дрозд, новини 11 каналу.